Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. І сьогодні не менш улюблене відео – це відео про плани на двадцять п'ятий рік. Мені подобається складати плани, тому що я намагаюся їх дотримуватись. Мені так легше щось планувати, вишивати, коли я намітила цілі. Я не бігаю, не шукаю, щоб мені повишивати, а мене оці плани, вони тримають в рамках, не дають порозпочинати багато процесів і в кінці року мати якісь певні фініші. Я буду вишивати роботи, які розпочала в минулому році. Я планую їх завершувати, там дуже багато вже вишитого у мене є. І в мене буде дуже багато стартів. Я підібрала такі класні старти, бажані, дуже гарні. І зараз я вас із ними познайомлю. Я планую розпочати в цьому році свого найулюбленішого виробника, свою мрію. Я дуже люблю вишивати набори Фуджико. Вони звуться ось так, але ми на них кажемо Фуджико. Це квіти по художниці Фуджико, але ну, це неймовірні набори, неймовірні результати. Правда, дуже складні, але вишивати їх не сумно, весело, є де порахувати. Я планую вишити ось цю свою мрію. Я люблю цього виробника, я за, за ним спостерігала ще від початку, коли я почала вишивати, десь років п'ятнадцять-вісімнадцять назад, але його тоді неможливо було знайти. Я інколи шукала його, де придбати схему, просила, щоб мені привезли, ніхто мені не привозив. А в двадцять четвертому році якийсь бум на цього виробника, його стали завозити в Україну. І в мене дуже багато мрій купилось у минулому році. Це моя най-найдавніша, найулюбленіша робота, яку я мрію вишити. Схема, мені здається, в цій роботі дуже легка, тому що я дивилась схеми, скачані в інтернеті, то схема тут не важка. Мені дуже хочеться мати цю роботу розпочату і завершену в цьому році. Також від цього виробника це не все, мені хочеться вишити ще одну роботу. Це ось такі соняхи. Тут уже, мені здається, буде важкувата робота вишивати. Схема трішки А, така нелегенька, але все ж таки мені подобається, як пророблена ця скляна ваза, ці квіти. Дуже мені хочеться вишити в цьому році цю роботу. Подивіться, які тут сонячні кольори, яскраві, дуже гарні, зелена палітра у Фуджико – це щось, нитки Космо – це одне задоволення. У мене вишита аж одна робота від цього виробника. Ну, я вишила більше, але я кажу, я не змогла раніше знайти жодного набору Фуджико. У мене б уже до цих пір було б набагато вишитих робіт. Такі плани на цього виробника в мене. Звичайно, хотілося б вишити більше, але хочу приділити увагу, ну, не тільки цьому виробнику. Також Єлена Тимків пообіцяла, що вона ще зробить одне С П по Ланарте, тому я напланувала таку немаленьку кількість вишивок від цього виробника. І я планую вишити ось такий букет, крокуси. Подивіться, яка коробочка манюсінька, так я її люблю, вона мені подобається. І вишивка невелика буде. Який тут розмір написано, ну неважливо. Я бачила її вишиту, дуже гарний результат, і мені здається, що вона буде легко вишиватись. А двадцять три на двадцять п'ять сантиметрів, невеличка, фон не зашивається. Ось такі крокуси. Я раніше ні набору цього не бачила, ні вишитих робіт, а в одного блогера побачила вишиту цю роботу, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Гарний результат у вишитому вигляді вона неймовірна. Лілові такі кольори. Звичайно, коли весна, да, то, мені здається, буде натхнення на цю роботу. Ніжна, гарна, така невеличка і легко буде вишиватись. Ще від цього виробника я планую вишити один набір, знятий з виробництва, але в нас дівчинка в Україні гарно фарбує тканину. Це ось така лілія. Я чекала і в черзі стояла, ну цей набір неможливо знайти, але тканина ось пофарбована під цей набір, це зветься лілія і орнамент. Звичайно, в інтернеті є ці перенабори, можна вишити, але ось в цьому орнаменті, який нанесений на тканину, вся і родзинка, це ось іменно в цій тканині. Тому тканина в мене є, схема є і буде вишита ось така робота. Я хотіла, я хотіла вишити цю роботу в ес пе, яке зараз іде, але я не встигаю. Ну, можна було б напружитись і вишити, але я хотіла б вишивати цю роботу в задоволення, а не марафонити, десь спішити. Дуже гарна ніжна лілія, вона мені дуже подобається. Ця тканина фарбована двадцять восьмий каунт, хоча потрібно на тридцять другому, але мені здається, що все буде окей. Ще від цього виробника я напланувала вишити ось такий букет. Цей набір також знятий з виробництва, тому я буду вишивати його підбором. Також мені подобається, він такий ніжний, незвичний, дуже гарні кольори. Не маленький цей набір, я його хотіла вишити у ес пе Ланарте і планую це зробити. Схема там не важка, правда, робота не маленька. Цікаво її буде вишивати, сюжет рідко хто вишиває. І я б хотіла б, звичайно, придбати цей набір, але його також важко знайти. Він дуже рідко з'являється, тому буду вишивати ось таким чином. Так, я напланувала аж три роботи від цього виробника, дві маленьких і одну велику. Ну, мені здається, мені б хотілося, що я впораюсь із цим. Далі я б хотіла вишити ось цей будинок від Classic Design. Я вже його планувала якийсь рік і так і не розпочала, тому що мені хотілося придбати Діменшенс і вишити цей будинок від виробника Діменшенс, але я дивлюсь, що я його все ж таки не знайду, і тому я вишию ось від цього виробника. Кольори, відтінки там не дуже будуть відрізнятись, мені здається, особливої ролі грати не буде. Робота ця невеличка, і я хочу в себе мати її завершеною, тому я вирішила, що буду вишивати, не буду чекати Діменшенс, тому що, ну, вдруг пропаде натхнення на цю роботу. Але поки, поки мрія є, поки мені хочеться її вишити, то я планую її вишивати в цьому році. І більше я не буду вагатись, тому що я думала, так, дочекаюсь десь, а вдруг привезуть Діменшенс. Все, мені вже набридло <laughs> чекати, тому буду вишивати ось цю. Дуже подобається цей будинок.
Такі ніжні, да, соковиті кольори гарні. Дорожка ця схожа на будинок, який я вишивала у двадцять четвертому році, да, тільки цей більш круглий, ну, щось, якась схожість між ними є. Так, планую вишивати сімнадцять на сімнадцять сантиметрів, шістнадцятий каунт, ідеально. Мені здається, що ця робота вишиється швидко. Далі робота, яка також знята з виробництва, в мене якісь одні рідкості, мене тягне на щось недоступне, не знаю, з чим це пов'язане. Це від Hands Across the Sea Samplers, ось такий примітив. Він був випущений обмеженим тиражем для певного магазину. Я тоді не цікавилась примітивними роботами, а коли він мені сподобався, то, звичайно, його придбати неможливо. Та можна купити на Etsy за там неможливу ціну. Я навіть писала американкам, чомусь він, коли мені захотілося його вишивати, він мені часто став зустрічатись в інстаграмі. І я стала писати американкам, вони мені погодились його продати дешевше, ніж на Etsy чи eBay. Дешевше, але в два рази дешевше, але все одно для схеми однієї це дуже дорого. І тому я буду вишивати ось таким чином. У мене вже навіть є придбана у Марини нарізка шовку, буду вишивати шовком по ключу і ось на такій тканині. На фото тканина така більш до білого йде, але по ключу вона йде кремова, тому буду вишивати як по ключу. Я вагалася між білим кольором і кремовим, і все ж таки вибрала крем. Ну, але поки я приступлю її вишивати, то все можливо зміниться. Тут дуже багато вічок вишивається такий стібок, дуже багато цього стібка, але із-за цього вона така виходить ажурна, дуже гарна робота, незвична. Правда, одного номера шовку я не знайшла, він вже знятий номер тридцять п'ять сорок п'ять, знятий з виробництва, його не знайшла, тому буду вишивати в Д М С по ключу. Ну, нічого страшного. Дуже гарна робота, це серденько. Мені подобаються ось ці роботи, які вишиваються рядами такими. Дуже цікава. Далі, який раз я вже планую цю роботу і хоча б її розпочати, не обов'язково завершити в цьому році, ну хоча б розпочати ось цю балерину. Я її вже третій раз планую. Ну, в цьому році, може, хоч трішечки надкушу, тому що вона мені подобається своїм, своєю цією ажурною сукнею.
Дуже така гарна робота, коли вишита. І ніяк я її не розпочну, вона не маленька, тому я боюсь <laughs> до неї, ну як боюсь, я знаю, що я її, на неї потрібно багато часу, а заплановано в мене немало, тому я її завжди відкладаю, але якщо я її розпочну, то вона колись буде завершена. І ось у відео я обіцяю, що я все ж таки хоч трішечки її те розпочну. тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, робота не маленька і ще й вісімнадцятий каунт. Але дуже гарні кольори, різні відтінки лілових. Це буде щось дуже гарне, ажурне. І ще тут, мені здається, йде золотава ниточка десь у сукні. Десь в когось відео я дивилась. Ну, гарна робота. І ніяк я її не розпочну. Далі в планах в мене ось така мірабілія. Я зібрала матеріали вже всі на неї. І у мене дуже гарна є пофарбована основа від Єлени Тимків. Неймовірний колір, я вам показувала, розповідала, яка я була від нього в захваті, що він міняє колір. Дуже гарний, гарна тканина, і я планую вишивати. Ця робота мені сподобалась відразу, тільки як вона вийшла, я знала, що я її буду вишивати. А ще як подивилася ключ, там шість кольорів керна, то я знаю, якщо, коли, якщо є керен, то ця робота буде неймовірна. Правда, я думала, що кереном буде вишиватись ось ця сукня внизу, але це вишивається нитками Д М С. Я чомусь думала, що це була впевнена, що це вишивається ниточками з переходами. Але нитки будуть десь, я дивилась, всередині сукні, ось в цих е, трояндах тут. Ну, така гарна робота, незвична, ніжна. Також планую її розпочати. У мене буде, ви побачите, багато мірабілій в цьому році, тому що мені ще потрібно позавершувати, в мене багато розпочатих. Щось я запланувала на цей рік багато великих робіт, тому візьму в роботу ось таку невеличку бджілку від Mill Hill. Це перший вироб, перший раз я буду вишивати цього виробника, надіюсь, мені сподобається. Перше буду вишивати на перфорованому папері. Дуже цікаво, як це буде. І тим більше, що в мене і рамка вже є до цього набору, можна вишити і відразу оформити. Цікава така бджілка, і бісер тут, і бекстічу трішки. Ну, мені цікаво, як він буде вишиватись. Мені подобається від цього виробника дуже багато, але всі вони зняті з виробництва. Там вулики, потім такі гусочки подобаються. Ну, їх неможливо придбати. Ну, я і не шукала.
Цікаві ниточки, така кольорова палітра, бісеру, подивіться, скільки багато. Такий невеличкий петіт чи що. Ну, трішки засмучує пришивний елемент. Тут <laughs> якась сіра квіточка, можливо, я зліплю свою, подивлюсь. Думала придбати, бачила, продають фарфорові до цих вишивок, але не знаю, чи підійде по розміру. Ну, подумаю ще над тим, як буду вишивати. Цікаво спробувати. Ну і як же без херітаж, коло Клейтона обов'язково я планую на цей рік розпочати коло Клейтона. Дуже мені подобається ось ця робота. Я не могла придбати цю схему, їх неможливо було в Україні знайти. Зараз трішки з цим полегше. І я навіть пристала до однієї дівчинки, що продала мені цю схему, вона мені просто її вислала. Я ніколи так не роблю, мені якось соромно писати, але я так хотіла цей, цей стог сіна вишити, що набрала сміливості і написала. Ну, я ще подумаю, мені подобається або ось це коло я буду вишивати, або ось цю колонку. У мене багато, багато, аж дві роботи вишито з природою. Мені хочеться вишити ось тут місто, будинки. Дуже подобається ця колонка, цей, ця розробка. Я ще подумаю, тому що дві роботи розпочати це буде багато, я, звичайно, не встигну, ну вони і та, і та мені одинаково подобається, а може й розпочну, подивлюсь. Так, із новинок, із нових робіт це все, що я планую розпочати, тому що в мене є багато робіт, які йдуть до завершення. Хочу завершити ось цього ведмедика від Діменшенс. У мене дуже багато вишито, половина роботи. Ось бачите, скільки вишито. І тут залишилось в мене, я дивилась, сімнадцять тисяч. Ну, не, не багато залишилось вишити. Подобається ця робота, вишивається легко на шістнадцятій тканині, на чотирнадцятій, на чотирнадцятому каунті навіть, тридцять п'ять на двадцять вісім сантиметрів буде. Мені подобаються кольори ось такі, медові, коричневі. Вона приємно вишивається в різне складення, бекстіч вишиваю по ходу роботи. І також цю роботу дуже приємно вишивати на ось такій теплого кольору тканині. Мені подобається Аїда в такому кольорі. Гарно вишивається. Діменшенс в мене буде заплановано мало на цей рік. Можливо, мені захочеться щось розпочати ще, я обов'язково розпочну.
Так, вчора знімала, було похмуро, сьогодні сонце, що нема де дітись. Далі планую продовжувати вишивати ось таку мірабілію, це новинка. Подобається мені поєднання кольорів рожево-зелених. Відразу, як вона вийшла, я її придбала і стала вишивати. Так вона мені сильно сподобалась. І ось що я навишивала. Вишито наче небагато, ну це вже майже половина. Тут буде дуже багато сукні. Вишиваю на такій цікавій тканині, фарбовані там слова, да, вона читає листи. Ідеально підходить ця тканина сюди, і мені хочеться її скоріше вишити і побачити, що вийде. Сам колір тканини приємний, і ось ці надписи дуже гарно підходить. Кольори, кольори яскраві, рожеві. Ну, все як мірабілії, легко вишивається, гарно пророблена схема. Подобається, хочу мати її вишитою. У мене дуже гарні роботи заплановані на цей рік. Також планую продовжити вишивати примітивну роботу від Hands Across the Sea Samplers. Ось цю красу, яку подобається вона майже всім, багато хто її вишиває, вже вишив. Ну, вона справді дуже гарна, рамка ця трояндова. Ось ці вазони в голубих кашпо, дуже гарна. Ну і пташка, я взагалі мовчу. Неймовірної краси робота. Е, ну, вона не може не подобатись. Тільки одна рамка із троянд чого коштує. І я вишила тут також небагато, я її розпочала і стала завершувати інші роботи. Вишила я ось тут один, два, шість троянд. Пам'ятаю, що вишивається цікаво дуже. Я придбала перенабір, тому вона в мене буде вишивати ще швидше. Тому що розпочала я вишивати її по оригінальній схемі, а продовжу вишивати по перенабору. Хоч і по паперовій схемі вона вишивається дуже легко. Припилені кольори дуже гарно підібрані. Ніколь Паркман ідеально підбирає кольори, в неї є оце відчуття смаку, відчуття кольору, гарно в неї все виходить. Подобається вишивати. Я вирішила, що вишию спочатку раму, а потім буду вишивати елементи ще всередині. А можливо, я, мені набридне вишивати їх, і я зміню свою думку. Ну, ще подумаю. Ну, поки в планах в мене ось так. Вишиваю на тканині Parchment від Winterworks. тридцять шостий каунт. Я вишивала на тридцять другому, то вона така більш м'якіша, а тридцять шостий, ну, така більш схожа до Белфасту. Мені подобається цей каунт.
від цього виробника і такий дуже гарний колір. Вінтажний, вінтажний. Ідеально поженились ця тканина і із цією схемою. Подобається мені цей підбір. Так, в мене, значить, буде дві примітивних роботи на цей рік. Далі, далі мірабілії продовжуються. Ось я розпочала таку мірабілію, феєчку. Вона мені сподобалася прикрасою, що тримає в руці. Все, по одному елементові, що сподобалось, вишивається ціла робота. І так завжди. Гарна вон, кольорова палітра така в жовтих кольорах в мене не, не було такі, такої палітри, це одна єдина з жовтих кольорів, насичена така сонячна робота. Вишила я тут доволі немало. Також половина роботи вишито. Ось така сукня, вона йде вузенька, но довга. По-своєму цікава. Тут часто змінюються кольори, жовтих кольорів тут немало. Часто змінюється і її весело вишивати. Дуже хочеться мені вже вишити доверху обличчя, крильця і вже пришивати прикраси. Там дуже гарні а, такі різні елементи, і крапельки, і листочки. Крильця тут, да, невеликі, не такі, як на тій мірабілії, що я вишивала в минулому році, наче повинно небагато вишиватись. Цікава мірабілія, також вона із стареньких. І ніколи я не звертала на неї уваги, а це чомусь вона мені, я зблизька подивилася відшив роботи і все, і мені захотілося її вишивати. І я її розпочала позапланово вишивати, ну, по натхненню. Далі планую вишивати роботу. Я її мала завершити в двадцять четвертому році, але так і не завершила, тому вона в мене переходить на слідуючий рік. Це ось такі гортензії від Дантел. Вона в мене не завершена не через те, що вона мені менше подобається, а просто так, ну, не вистачає часу на все, щоб вишивати. Багато розпочатого, багато робіт, які по натхненню захотілося вишити, тому вона до цих пір в мене не вишита, а вишито тут чимало. Ось ціла ваза вже повністю зашита і залишилось вишити тільки квіточки. Беруть мене сумніви на рахунок фону, вони вишиваються у дві нитки. Я хотіла чи півхрестом, чи в одну нитку, але дивлюсь, що я його вже розпочала, мені не хочеться вже нічого торочити, тому мені здається, що я буду вишивати так, як є по схемі, у дві нитки. Ось це, мені здається, вже потрібно Виторочувати, це йде як фон. Ну, мабуть, я буду вишивати по схемі. Воно трішки грубовато виходить, але ну нічого, як є. Як я розпочну ще думати, то вона в мене буде не завершена. Це така робота у вигляді, наче як акварельна, такі як наче фарби розпливчасті, дуже цікава продумка, гарно зроблено. Подобається мені, як підібрані кольори. Багато лілових моїх улюблених. Приємно вишивати цю роботу, тим більше, що в мене є перенабір, подарували. І все дуже гарно, швидко йде. Прозорі вази мої улюблені, чимось схожа до Фуджико. Дуже гарна робота. Переходить, уже в мене вже другий раз переходить вона в плани, ніяк я її не завершу. І уявляєте, що? Виявляється, в мене ще є один розпочатий ланарте. Як я могла про нього забути? Це також моя мрія із мрій, яку я дуже хотіла розпочати вишити. Старенький набір, знятий з виробництва. Ось така ніжність, це називається поцілунок. Дуже мені подобається ця робота. Я її розпочала і забула за неї благополучно. Планую її продовжити в двадцять п'ятому році. Вже чешуться ручки, щоб її продовжити. Неймовірно гарний результат виходить. Тут такі кольори м'ятні, ніжно-голубі. Робота вишивається в одну, в дві ниточки. Розпочато в мене тут небагато. І, здається, каунт тут двадцять сьомий, немаленький такий, що приємно, дуже зручно на ньому вишивати. Робота ця дуже подобається. Схема дуже-дуже легенька, проста, особливо, особливо в цих крильцях. Далі, правда, там у квітах буде трішки важкувато, але нічого страшного. Цікава робота, тут є і золотава ниточка, яка вишивається в крильцях. Дуже гарний результат, хочу її мати вишитою. Як я про неї забула, в мене виходить чотири ланарти аж на двадцять п'ятий рік заплановано, нічого собі. Ось такі мрії. Ну і, звичайно, буває, прийде таке натхнення, захочеться щось вишивати, я відмовляти собі не буду. Тому, крім цих планів, що я вам показала, можливо, ще щось буде не за планом. Ну, неможливо, це сто відсотків, тому що в мене минулий так рік було, в мене Десь багато робіт з п'ять я розпочала позапланово, але все ж таки я планів дотримуюсь більш-менш. Мені подобається вишивати, що я назапланувала, що я пообіцяла, показала відео, і мені подобається дотримуватись, виконувати цього всього, але натхнення воно буває приходить так зненацька, тому все можливо, можливо, будуть нові старти, нові мірабілії будуть, якась із них, можливо, мені сподобається. Так що побачимо, що буде в мене вишито, що розпочато. Пишіть, як вам мої плани, чи сподобались, чи ви плануєте собі, чи вишиваєте по натхненню. Дякую, що провели цей час зі мною, і всім пока!